Вітаю! Відомий німецький поет, прозаїк Бертольд Брехт сказав, що всього потрібно вчитися, і мистецтво – це не виняток. І сьогодні ми говоритимемо про позашкільну мистецьку освіту в Україні і взагалі про те, що з нею хочуть зробити чиновники з Міністерства фінансів та культури. І гість нашої студії – це Олександр Шаліт, голова президії Всеукраїнської ради директорів шкіл естетичного виховання, консультант Комітету Верховної Ради України з питань культури та духовності, директор Київської музичної школи номер тридцять п'ять. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Наша розмова відкрита і для наших телеглядачів. Якщо у вас є лаконічні, конкретні запитання, будь ласка, дзвоніть, телефон прямого ефіру ви бачите на екрані. Є такий, такий цікавий історичний факт. У Великобританії під час Другої світової війни в Палаті лордів була така пропозиція скоротити і взагалі так, ну, всі витрати на культуру от під час цієї періоду війни. І ви знаєте, на що Черчилль відповів, що заради чого тоді ми всі воюємо, для чого нам перемога, якщо не буде культури? От на вашу думку, чи можна економити навіть під час кризи, під час війни на культурі?
Ну, я так гадаю, що цього не потрібно робити ніколи, ні під час війни і під час миру. Тому що ми маємо розуміти, для чого ми ведемо цю війну. Ми, мабуть, будуємо державу. Ми будуємо державу для кого? Для себе? Мабуть, ми будуємо державу для дітей. А якраз в школах естетичного виховання ця ланка готує еліту, майбутню еліту нації, та, та ту еліту, яка буде потім презентувати саму нашу державу за межами нашої держави.
Оця позашкільна система, мистецька система мистецької освіти, вона охоплює такий величезний такий спектр. Це і музичні школи, і спортивні школи, і хореографічні школи. Скільки взагалі таких от мистецьких закладів на території України?
Ну, я зараз не буду говорити точно, тому що до, до початку, до, до анексії Криму, до початку воєнних дій до, на сході України було тисяча чотириста шістдесят три навчальних заклади, в яких працювало біля тридцяти п'яти тисяч педагогічних працівників і навчалося біля півмільйона учнів.
Приблизно це скільки?
От така статистика була до, до початку війни.
І всі ці мистецькі заклади, вони безпосередньо підпорядковані Міністерству культури України, так? В ланці в цій.
Ну, крім, крім спортивних, у нас, у нас наша ланка – це так, спортивні майже знищені.
Які знищені, так? Спортивні якраз і знищені.
У нас в нашій ланці знаходяться музичні, художні, хореографічні, театральні, хорові, джазові, все, що стосується мистецтва. Спортивний – це трошки інший був напрямок, але його почали нищити ще до становлення нашої держави. От коли якраз здобули ми незалежність, тоді і почали нищити спортивні школи і намагалися теж зробити і з нашими школами. Але в дев'яносто другому році наша громада піднялася, ми вийшли на пікетування Верховної Ради, внесли відповідні зміни до основ законодавства України про культуру, і з'явилася тоді отака формула, як початкова ланка спеціальної мистецької освіти, до якої і були віднесені якраз школи естетичного виховання.
Яка ситуація зараз? От я чула, що чомусь весь час, ось останні часи, останні роки хочуть вас перевести до безпосереднього підпорядкування Міністерства освіти. Що тоді буде, якщо, наприклад, музичні школи вони перейдуть в підпорядкування Міністерства освіти?
Ну, з повною відповідальністю за свої слова можу сказати, що якщо нас переведуть до системи Міністерства освіти, ну, дев'яносто відсотків шкіл точно е, припинить своє існування найближчим часом.
Чому?
Ну, е, чому? Складно мені сказати в комплексі, тому що це дуже така буде теорія розвинена, але е, якщо коротко, то відсутність фахівців, які розуміються, що треба робити з цією системою. У нас, на превеликий жаль, навіть в Міністерстві культури на сьогодні дуже мало фахівців, які розуміють, що треба робити з цією ланкою мистецької освіти.
Це вони хочуть зробити такі, ну, скажімо, такі фундаментальні музичні школи, перевести їх в ряд таких гурткових.
Ну, якщо це станеться, то відбудеться те, що відбулося в Російській Федерації. От Російська Федерація, коли розвалився Радянський Союз, вони зробили муніципальним, по одній муніципальній школі на округ, а решта шкіл пустили на самоплив. І от у них сьогодні навіть продовжується ця система руйнування естетичної освіти. Навіть центральна музична школа – це була школа світового рівня, її зробили зараз семирічкою. І саме головне, що за це виступив і сам директор цієї школи центральної. Для мене це було як грім серед ясного неба.
Можливо, вони не прогнозували, що буде такі наслідки.
Прогнозували. Прогнозували вони задовго до всіх цих подій, тому що колись в газеті «Аргументи і факти» Башмет Юрій, якого зараз виключили навіть з почесних професорів Львівської консерваторії, він сам тоді їздив з майстер-класами по російських глибинках і жахався тому, що розрушена система дитячого естетичного виховання повністю в Росії.
Чому ж тоді, якщо маючи такий досвід, негативний досвід, який пережила Росія, чому тоді наші чиновники, вони хочуть зробити, ну, піти їхніми кроками?
Скоріш за все, тому що дуже мало професіоналів, які розуміються на тому.
Тобто
Я хотів би зауважити, що якщо ви уважно дивилися оголошення про прийом до нашої школи, то там написано, що вчені деяких університетів, в тому числі і Гарварду, проводили дослідження. І вони дослідили того, що діти, які навчаються любому виду мистецтва, вони набагато швидше опановують знання в загальноосвітніх навчальних закладах, вони розвиваються набагато швидше. Ну і там уже це пов'язано і з моторикою рук, і з, розвин... з розвитком обох півкуль головного мозку. Тому, ну, говорити очевидні речі. Просто, мабуть, нашим чиновникам треба читати літературу науково-популярну.
Або, можливо, просто їхні діти, вони не навчаються в українських музичних школах і їм не болить.
Я так гадаю, я так гадаю, що це так воно і є, тому що діти наших чиновників навчаються саме за кордоном. Хоча я можу вам тільки сказати, що буквально десь пару тижнів тому до мене звернувся комерційний директор представництва Ямаха в Україні. Він приїхав з Японії і звернувся до мене з проханням, щоб я йому роз'яснив от нашу якраз систему дитячого естетичного виховання. Я йому надавав там навчальні плани, і програми, пояснення і таке інше. Так от для, до чого все це ведеться? В Японії хочуть започаткувати державну програму за прикладом нашим. Бо у нас вважається одна з найкращих систем дитячого естетичного виховання в світі.
Я вже знаю, що Америка вже, вже переймає наш досвід, так, і вони так будують свою систему, так як у нас.
Ну, у них трошки інакше. Вони, справа в тому, що це...
Але за досвідом сюди до нас їздять, так?
Вони їздять до, за досвідом до нас, і коли вони дивляться результати нашої діяльності, то вони замислювалися. Я не знаю, чи зараз буде це запроваджуватися, тому що до нещодавно, коли наші ще колективи виїжджали на гастрольні тури, дитячі я маю на увазі, творчі колективи, то там мали намір започаткувати цю державну програму. Як, в якому стані вона сьогодні знаходиться, мені складно сказати, але вони також переймали досвід нашої роботи і брали оці всі на, на, напрацювання нашої програми і навчальні плани і таке інше. Та навіть будемо говорити так, от зараз анексований Крим. Там же залишилися ті люди, які залишилися українцями. І по духу, і по суті, у них немає іншого виходу, вони там змушені були залишитись. От вони, порівнюючи систему нашого естетичного виховання і ту, яку їм зараз запроваджують з Російської Федерації, вони в один голос говорять про те, що порівняння ніякого немає нашої системи, наших навчальних планів, наприклад, з російськими.
Дуже шкода, знаєте, ну просто як це, як, як прислів'я, що нема пророка у своїй батьківщині, що те, що у нас запозичують, ми самі зруйнуємо.
Нема.
Після таких реформ Міністерство культури разом з Міністерством фінансів від нашої культури може нічого дійсно не залишитися.
Ну, я хочу звернути вашу увагу на те, що нещодавно на сайті Комітету Верховної Ради України з питань духовності і культури було розміщена концепція реформування культури в Україні. Після того слідом на сайті Міністерства культури було розміщено реформу, напрямки реформування культури в Україні вже за авторством віце-прем'єр-міністра, міністра культури пана Кириленка. На превеликий жаль, ні в концепції, ні в реформуванні загалом відсутні розумінням мистецька освіта.
Скажіть, будь ласка, от Фахівці, які не працюють в Міністерстві культури, вони можуть сказати, що ми не приймаємо ці реформи, неприйнятні, вони зашкодять, вони знищать. Як, як, яким чином зупинити оцю е, машину знищування, познищування системи? Як це зробити? Як це можна вплинути на це? Я...
Ну, у нас уже приклад один був тут поруч з нашою студією, яким чином.
Тобто тільки
Ну, не знаю, ви знаєте, я не екстреміст в цьому плані, але я хотів би... Є громадськість, ви знаєте, є соціальні мережі. Ви бачите, що і міністр внутрішніх справ Аваков, і прем'єр-міністр Яценюк, вони виступають в Фейсбуці, у них є свої сторінки, вони друкують якісь матеріали і таке інше. Я не знаю, чи тільки вони друкують ті матеріали, яких вони, в яких вони зацікавлені, чи, можливо, вони читають те, що про них там пишуть.
чи читають теж?
От якби вони, можливо, знайомилися з тими публікаціями і з тими висловлюваннями людей від мистецтва, які там друкуються, можливо, вони б змінили свою думку. Ну от ви бачите, як було прикро, коли е, дочка Яценюка брала «Голос діти», да, і вона там не пройшла. Ніякого він себе почував. Хоча дитина, можливо, яскрава, можливо, там е, не тому, що добре, що було сліпе прослуховування, е, що не бачили, що це дочка прем'єра, і вона там по конкурсу не пройшла. Це, в принципі, відбір у нас на сьогоднішній день в наших навчальних закладах, конкурсний відбір. Сьогодні багато батьків зрозуміли, що без, без мистецтва, без навчання дітей прекрасному неможливо рух вперед.
Тобто всі ці чотириста тисяч дітей, які навчаються, їх могло б бути набагато більше, хочуть, багато, ну, бажаючі є, але нема умов, де їх навчати.
Я вам хочу сказати, сьогодні, сьогодні у нас, наприклад, в школі, от після демографічного спаду, у нас конкурс становить десять-дванадцять дітей на одне місце.
Чи в чому причина? Це набагато більше, ніж було раніше, так?
Мені сьогодні нема можливості взяти всіх дітей, які бажають навчатися. По-перше, приміщення не дозволяє, тому що ми колись працювали в дві зміни, в першу, в другу. Сьогодні ми тільки в другу зміну після загальноосвітньої школи. По-друге, нам не, не можна збільшити ні, ні на одного учня е, контингент, тому що під це потрібно фінансування. А для того, щоб збільшити фінансування, треба звертатися до фінансових органів. А фінансові органи вже дивляться, якими ресурсами вони можуть оперувати в наступному фінансовому році. От зараз ситуація дуже складна, тому що йде формування бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. І вже Міністерство фінансів опублікувало ті речі, які призведуть, якщо не до загибелі, то до, до значного скорочення мережі шкіл естетичного виховання. Ну, наприклад, у нас сьогодні за навчальним планом це визначено віками, вже три століття йде формування цієї нашої галузі освіти сфери культури. І відомо, що вісім учнів в групі сольфеджіо – це якраз стільки, скільки потрібно. Дев'ятий, десятий учень вже не дає можливості дитині опанувати певний матеріал. В хорі це десять-дванадцять учнів, в оркестрі це шість-вісім учнів. Нам сьогодні пропонують збільшити групи до двадцяти п'яти-тридцяти учнів. У нас аудиторій таких немає, де можна було, було б розмістити е, таку кількість учнів. Це загальноосвітня школа виходить, розумієте? А у нас класи розраховані максимум на дванадцять-чотирнадцять учнів.
Ну і якість освіти падає, це, навіть якщо була...
І якість освіти падає. Це перше. Друге, збільшити норму навантаження на одного викладача. Причому вони приводять дані Європейського Союзу, які не відповідають дійсності. Я дуже глибоко вивчив ці моменти, я можу сперечатися сьогодні на рівні міністра фінансів, міністра культури. Я покажу розрахунки всіх країн-членів Європейського Союзу, яка у них заробітна плата і яке у них навантаження на одного викладача. І третє – це збільшення, зменшення годин навчального плану. Ну от уявіть собі, якщо ваша дитина вчиться сьогодні і відвідує два уроки по спеціальності, а їй скоротять один. Зможе вона опанувати гру на якомусь музичному інструменті?
Ну, звичайно, ні. Ні, це буде непрофесійно.
Ну, оце вже ті реалії, які сьогодні вже озвучені і на папері написані.
Тобто це рекомендації до виконання, яким ви спираєтесь з останніх сил, так?
Це рекомендації, да, рекомендації. Так, так.
Я зрозуміла, що про побудову нових шкіл взагалі не йдеться. Тут головне, щоб утримати цю систему, яка роками вибудовувалась, система прекрасна, яка дійсно, як ви сказали, вона одна із найкращих в світі, щоб вона взагалі продовжувала жити, так? І з нашими це боротьба йде з чиновниками. А чи не тому це відбувається, що е, в Міністерстві культури залишилася вся та ланка, от середня ланка чиновників, які працювали при Януковичі, і фактично вони це, можливо, роблять це цілеспрямовано, тому що ну, ми не можемо звинувачувати, звичайно, але дії підштовхують їхні дії до таких думок, тому що е, якщо знищується культура, знаєте, як кажуть, якщо людина, держава не годує культуру, то тоді вона годує армію.
Ну, я хочу вам, да.
Тобто люди не помінялися. Є прізвища і люди, які знищували її при Януковичу, і ця людина залишилася на своєму місці, і е, вона продовжує знищувати. І, ну, це Міністерство культури, Міністерство фінансів стосується.
Я вам хочу сказати, навіть не в тому, що вони працювали при Януковичу або при попередньому. Я не такий старий, як древній. От і коли сьогодні там...
Це стиль, я маю на увазі.
Да, сьогодні Кириленко зняв, по-моєму, ту галерею портретів, яка висіла там перед приймальнею в Міністерстві культури. Але якщо говорити про міністрів, то я не працював тільки з першим міністром, який висів там першим. Зрештою міністрів я, мені так поталанило працювати. Так от я вам хочу сказати, що раніше для того, щоб обійняти посаду інспектора, теперішнього спеціаліста в апараті Міністерства культури, потрібно як мінімум рік стажуватися. Сьогодні приходять дівчатка, які закінчили університет культури Поплавського, які жодного дня не працювали на землі. Що ця людина може, наприклад, дати мені, як керівнику навчального закладу?
Ну, звичайно.
Якщо вони, ви, ви бачили, яка зараз була ситуація, коли Підписав новий заступник міністра, який двадцять п'ятого січня приступ-, приступив до своєї роботи, а третього лютого підписав лист призупинення процесу державної атестації навчальних.
Да, це жахливо.
Віддавав собі хтось, е, отой, е, відповідальність, що сталося сьогодні в Україні. Паралізувався процес, який бу-, готувався близько двох років. Люди для того, щоб, е, починати державну атестацію, за рік вони знайомляться з наказом про те, що вони мають проходити атестацію. За три місяці вони подають письмові звіти, е, готують звітні концерти, це для музичної школи, виставки для художніх школ, шкіл і таке інше. Після того створюється комісія, е, яка буде проводити, експертна комісія. В експертну комісію залучаються люди. І ось цей процес, який був запущений, на середині або там вже на самому кінці зупинився. І тепер все треба розпочинати спочатку. Хто підготував цього листа? Або, е, що говорити, лист, який підписує цей же самий заступник міністра і говорить про те, що не передбачено, наприклад, процедури, м, е, позачергової атестації. Беремо, е, читаємо пункт десять. один десять положення написано, е, атестація може бути черговою, позачерговою. А далі йде розшифровка.
Це незнання, скажімо так.
Розумієте? Це не просто незнання, це вже, це вже, е, і не перевищення службове, це просто недбалість службова. За таке, е, людей мають звільняти з роботи, а ці люди продовжують працювати в апараті міністерства. Або візьмемо Міністерство фінансів, яке до цього часу, ми їм пропонуємо механізм і говоримо, що потрібно зробити верхню межу, за яку не можна переступати. Вони беруть цю верхню межу і кажуть, що не може бути меншою плата за навчання, ніж, наприклад, двадцять п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати.
Скільки це зараз?
На с-, на сьогодні це близько трьохсот шістдесяти гривень.
От хто може дозволити собі, який відсоток тих дітей, які навчаються в вашій школі, може дозволити собі платити таку ціну зараз, при тому, що все дорожче?
Ті, які в моїй школі, я так гадаю, ну, процентів п'ятдесят просто кине навчання. Справа ще в, ще в тому, що згідно з законом про позашкільну освіту, майже одна третина учнів, які навчаються в наших школах, вони пільговики. Це діти з багатодітних, діти з малозабезпечених, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування і діти-інваліди. Оцих п'ять категорій, відповідно до закону, здобувають позашкільну освіту безоплатно. І я як керівник, я ж не запитую у батька, який подає заяву, ви з багатодітної чи мал-, з малозабезпеченої сім'ї. Ми беремо їх за конкурсними іспитами, а потім з'ясовується, що ця дитина багато, з багатодітної родини. Я її маю звільнити від оплати за навчання. Мені ж цих грошей не відшкодовує держава.
Тобто це на плечі інших, так, це збільшується?
Це на плечі, це не на плечі інших, це скорочується фонд оплати праці, це невиконання в результаті навчального плану. Тому що ми пропонували започаткувати механізм компенсації, так як, от, наприклад, сьогодні у нас там інваліди-пенсіонери їздять в метро, і держава відшкодовує Метрополітену оці гроші. Ми говоримо, є ж фонди, є фонд соціального захисту. Нехай цей фонд відшкодує за навчання цих дітей. Чому школа ж має е, страждати від того?
Ну і ваші пропозиції, вони знаходять відгук?
На сьогодні ні. На, на превеликий жаль, ми цей, цей, цей процес у нас продовжується з дві тисячі першого року без, беззупинно. І до цього часу ми не прийшли. Якщо всі, вже майже всі міністерства погодилися з нашими пропозиціями, Міністерство фінансів проти.
А скажіть, будь ласка, прізвище цієї людини.
Ну, я знаю, що її звуть Валентина Іванівна, зараз я вам не назву. От вона, вона запропонувала загалом формулу таку, що треба привести плату за навчання в школі естетичного виховання до економічно обґрунтованого рівня. Так от я вам ще раз хочу повторити, що економічно обґрунтований рівень – це повний господарський розрахунок. Це тоді, коли на плечі батька ляже не тільки оплата праці педагогічного працівника, і оплата праці адміністративно-технічного персоналу, і комунальні послуги, які я маю сплачувати за школу. Так от, по моїй школі, чим, чим краща матеріальна база школи, тим дорожче буде навчання в цій школі.
Це ще більше.
Від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень на місяць при мінімальній заробітній платі тисяча двісті вісімнадцять.
Це страшно. Я можу тільки додати, що тринадцятого травня відбудеться така акція протесту проти політики уряду України, зокрема, це скорочення видатків на культуру, і проводить, проводять профспілки, так, і кожен, хто не погоджується з тим, щоб, скажімо так, знищувалася ціла система позашкільної освіти, прекрасна система музичної позашкільної освіти, вони можуть прийти, і я думаю, що, можливо, ми своєю масовістю зупинимо, або принаймні на якийсь термін відтягнемо ці, ці жахливі такі реформи.
Ви знаєте, мені здається, що, ну, безперечно, акція протесту, яку буде організовувати Федерація профспілок України, ми до неї долучимось.
Знищення.
Долучимося для того, щоб хоча б заявити свою позицію, що ми не погоджуємося з тими перспективами, які нас в найближчому майбутньому чекають. Але, по-моєму, вони настільки вже звикли до цих актів протесту, що, ну, можливо, хтось вийде. Я знаю, попередня акція протесту, яка була біля Верховної Ради, так не пустили навіть в Кабінет міністрів голову Федерації профспілок разом з делегацією, яка була визначена напередодні. Їх просто не пустили на територію туди, вони не спілкувалися з чиновниками Кабінету міністрів. Так що трудно сказати, чи, яким чином воно вплине на е, душі. Ну, тоді я ж кажу, що просто стануть батьки з дітьми, вийдуть, тому що вигнати дітей на вулицю – це, ну, це злочин. Це будемо говорити, якщо ми сьогодні маємо кримінал, якщо ми маємо дітей, які наркомани, які безхатченки і таке інше, і зараз у цих дітей, які сьогодні відірвані від цієї вулиці, від, від цього. Я в дві тисячі п'ятому році мав честь виступати на парламентських слуханнях, якраз там, де слухали про культуру. І я говорив про якраз нашу систему дитячого естетичного виховання, я дав запит на Міністерство внутрішніх справ. Так от мені дали офіціальну відповідь. Жодна дитина, яка навчається в школах естетичного виховання, не є правопорушником. Цими словами я закінчував свій виступ з трибуни Верховної Ради.
Я теж знаю, що є така статистика, якщо взяти території там, де багато дітей навчаються у музичних школах, мистецьких школах, то там набагато нижчий рівень злочинності і вищий рівень загальноосвітньої культури.
Ну, не тільки загально, ми, треба ж зрозуміти, що у нас же не сто відсотків дітей йдуть продовжувати професійну мистецьку освіту. У нас також три-п'ять відсотків тільки продовжує професійну мистецьку освіту, а решта дітей – це діти, які підготовлені сприймати концерти в філармонії, які спри-, здатні сприймати спектаклі в оперному театрі, в театрі Франка, в театрі Лесі Українки, які будуть відвідувати виставки і таке інше. Це зовсім інший світ і це зовсім інші діти.
І зовсім інший рівень, і за кордоном теж.
От ви можете навіть зайти в загальноосвітню школу і ви побачите, які діти навчаються в школах естетичного виховання, які не навчаються.
Це так. Це правда, знаєте, і батьки, які це розуміють, вони думають, що будуть боротися за це, принаймні я вийду, ви знаєте, буду за це боротися. Скажіть, будь ласка, от невже так все погано? Невже нема когось, хто, хто розуміє, наскільки це важливо для України, хто дійсно хоче, щоб Україна була розвиненою державою і хоче, щоб дітки, наші діти, вони ем, мали належний рівень, представляли Україну у світі так з гідністю. Хто є? Хто вас підтримує в Верховній Раді, в тому ж Міністерстві культури? Можливо, є якісь люди, які...
З приводу Міністерства культури, на превеликий жаль, я сьогодні нічого не можу сказати, тому що у нас міняється верхівка, апарат. Апарат лишається, верхівка міняється. Міняється міністр, заступники міністра, в крайньому разі директора, директори департаментів.
І система не змінюється, так?
А хто підтримує? Сьогодні є новий склад Верховної Ради. Мені так довелося, що я був консультантом Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки певний час, потім мене запросили, я був консультантом Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності. Так от сьогодні я вийшов на заступника голови комітету Ірину Подолян. Я з нею десь півтори години мав спілкування. Дуже приємно те, що ця людина якраз обіймала живу посаду, вона була начальником Львівського міського управління культури, і я бачив очі людини, яка розуміє, про що йдеться мова. Вона мені, у всякому разі, вона мені пообіцяла, що вона буде лобістом наших інтересів. Ну, єдине, що, ви знаєте, тут тільки паперова тяганина, тут треба готувати якісь документи, подавати туди. Вона каже, будемо говорити і на фракціях, і будемо говорити на яких об'єднаних заходах. У всякому разі, пообіцяла мені лобі. Є ще з блоку Петра Порошенка Соловей Юрій, це з Коломийщини, депутат Верховної Ради. Я з ним особисто не зустрічався, але ми з ним розмовляли по телефону. Він також сказав, що він готовий, він, він розуміє всю важливість цієї справи, готовий лобіювати наші інтереси. Так що потрошку будемо робити лобі. Ну от було другого квітня виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки. Вони їздили, в, в, по-моєму, в Сєвєродонецьк, десь в Луганську область, не буду говорити місто, не пам'ятаю зараз. Але там розглядалися якраз і якісь проблеми мистецької освіти. Так от Лілія Гриневич, голова комітету, вона сказала, що вона, вона дійсно розуміється на, на цих, вона вже другі, вдруге очолює комітет Верховної Ради. Буду сподіватися, що ну, хоча б на, на рівні комітету з питань освіти і науки є люди, які розуміють важливість мистецької освіти і будуть нас підтримувати і на рівні того комітету. Так що, якщо два комітети об'єднаються і вони хоча б ці питання будуть обговорювати на фракціях і на своїх засіданнях спільних, можливо, щось і зміниться в цій державі. Але у нас немає цього взаємозв'язку Верховна Рада, Кабінет міністрів. Не дивлячись на те, що Кабінет міністрів затверджується е, е, Верховною Радою, настільки для них мілкі, мілкі питання культури, якщо про освіту вони ще говорять, там реформи освіти, там якісь зовнішні незалежні оцінювання, цьому надається певне, певна цікавість і певна увага, то на мистецьку культуру, ну, на, на, на оці заклади освіти сфери культури дуже мало приділяється уваги, не дивлячись на те, що очолюють то такі заклади, такі як Рожок, народний артист, Злотник, народний артист, професор. Дуже багато таких людей, які відомі не тільки на Україні, а й далеко за її межами. Ну, не знаю, чи їх така позиція слабенька, що вони не хочуть заявляти про себе. Ну от зараз Чебикін, ректор Мистецької національної академії мистецтв України, при собі створив координаційну раду. Мене запросили, я там очолюю також напрямок позашкільної освіти. В четвер буде чергове засідання цієї нашої координаційної ради, і там дійсно піднімаються дуже актуальні питання. Тільки от куди вони далі підуть, яким чином це буде реалізовуватися. Хотілося б от побачити хоч один крок реалізації тих фрагментів, які там обговорюються на цій координаційній раді.
Ну, знаєте, ми будемо оптимістами, будемо вірити в тому, в те, що все-таки добро переможе і чиновникам не вдасться знищити систему позашкільної мистецької освіти в Україні. Я дякую вам щиро за розмову. Я глядачам нагадаю, що сьогодні в гостях у нас був Олександр Шаліт, голова президії Всеукраїнської ради директорів шкіл естетичного виховання, консультант Комітету Верховної Ради України з питань культури та духовності, директор Київської музичної школи номер тридцять п'ять. Дякую вам за роботу, за ефір і дякую всім за увагу. І взагалі культура – це те, що робить людей, які населяють певну територію, націю і і народом. І дуже важливо, щоб ми могли не просто зберегти, а могли передати і дати можливість діткам, нашим дітям цю культуру, цю, цю культуру, цією культурою навчатися. Тому будемо сподіватимося, що все, все буде гаразд. До побачення.